Був один випадок, коли поступило тіло дійсно російського військовослужбовця. При ньому були речі особистого характеру, був записник, де він десь робив записи, і по них було зрозуміло, що він з Російської Федерації, а також взуття було російського виробництва. В такому випадку це тіло було окремо відділено від наших захисників, і потім слідчі вирішують питання репатріації в Російську Федерацію. Це в минулому році було. В нього було відібраний взірець також на ДНК-дослідження, і як будуть збіги якісь в них, то тоді вони зможуть ідентифікувати. Я думаю, це помилка просто цих фахівців з Російської Федерації, які займалися логістикою, ну, напевно, я так думаю. Я не бачу сенсу, для чого було його разом з нашими військовими направляти в Україну.